Вашій увазі пропонується доповідь на тему синтез наночастинок срібла в присутності олігомерної іонної рідини гіперрозгалуженої будови як стабілізатору їх поверхні. Дане дослідження зроблене в співробітництві з Чорноморським національним університетом імені Петра Могили міста Миколаєва. Ну, тема створення наночастинок срібла та їх використання дуже актуальна, вона бурхливо розвивається. Уже досить багато зроблено в цій сфері, але разом з тим до сих пір є дуже багато питань в обох цих напрямках, які, власне, і дають можливість науковому співтовариству рухатись далі. На даному Нема зображення?
Немає зображення. Нема зображення.
Взагалі? Так.
Взагалі, ну, темний екран, просто квадрат такий ваш і все.
Зараз, зараз. Секунду, секунду. Так, ну. Приложення. Так. Секунду, спробуємо. Так, видно?
Тепер видно. Так.
Ну, добре, тоді хай буде в такому режимі, буду просто перекласувати.
Добре.
Ну, на даному слайді зображено загальний стан речей в сфері отримання наночастинок срібла та їх застосування. Ну, почну з використання. Ми бачимо, що в них дуже великий спектр використання, це і зв'язаних з каталітичною активністю, сенсорикою, терапевтичними ефектами, антимікробними властивостями і так далі. Слід підкреслити, що існує два підходи для отримання таких наночастинок. Це біологічний, який, ну, російське слово подразуміває використання біологічних макромолекул для відновлення іонів срібла. Тут є велика проблема з відтворюваністю результатів і, власне, фізико-хімічний метод, який пов'язаний з відновленням іонів срібла з використанням різних хімічних реактивів, часто токсичних, але тут вже зникає проблема відтворюваності. Проте з'являється проблема токсичності і пов'язаних речей з цим. Власне кажучи, ну, дана робота, вона спрямована якраз на хімічне створення наночастинок срібла, і тому ми розглянемо загальний, скажімо так, концепт їх синтезу. Тут використовуються три основних складники. Це окисник, він же джерело срібла, вони от на даному слайді перечислені. Це або солі срібла, частіше всього, це аргентум НО3, та комплекси срібла. Потрібен відновник. От на даному слайді от приведено три таких основних відновники, часто найбільш використовуваних, причому в ряді зростання їх активності.
Звісно, є багато інших. І стабілізаторів поверхні цих наночастинок, що досить дуже важливо, адже саме стабілізатори, вони дають можливість їм рости як наночастинками, а не як ну, металом, як сказати, в неколоїдному стані. Отак от. При цьому ці стабілізатори можуть бути як низькомолекулярні, от вони тут перечислені, це алкантіоли, там довголанцюгові карбонові кислоти, солі і так далі, і, зокрема, іонні рідини. Я не хочу зупинитись, адже от вони здатні виконувати не тільки роль стабілізатора поверхні таких частинок, а і як темплат, тобто вони як структуруючий агент для формування таких наночастинок. Також використовують високомолекулярні стабілізатори поверхні, вони тут перечислені, не буду перераховувати. Скажу ж тільки, що ті з них, які містять, наприклад, етерні кисню, атоми кисню, атоми азоту, це мається на увазі первинні аміногрупи, вторинні, третинні і так далі, полісахариди, вони, окрім стабілізаційної функції, також виконують роль відновника. Тобто за ними закріплено такий процес, як в літературі, вірніше, за ними закріплено такий процес, як автовідновлення, або воно називається термокиснювальне відновлення. Тобто система здатна сама відновити, ну, атоми срібла. І в даному випадку я хотів би ще от наголосити саме на тому, що от в основному зараз ідуть розробки в аспекті там зменшення токсичності цих наночастинок і тому подібне, але от в випадку високомолекулярних стабілізаторів до сих пір не вирішена проблема вивільнення цих наночасток. Тобто використовується ефект порожнин, ограниченого пространства, ефект ограниченого пространства, в якому вирощуються ці наночастинки, але потім їх звідти якось треба добути. І тут треба або термокиснювальною деструкцією вивільняти їх і потім диспергацію розподіляти по системі, або іншими способами. От в цьому аспекті от дуже цікаві опції відкриває використання як стабілізаторів олігомерів саме дендронної будови. От ми бачимо на даному слайді от представники дендронних структур – це дендрон, дендример або гіперрозгалужений полімер. От останній представник, гіперрозгалужений полімер, він відрізняється від цих двох аналогів регулярної будови тим, що в нього статистична будова, але він характеризується більш простим синтезом, одностадійним, і простими методами очистки в порівнянні з дендроном та дендримером. Це відображається на його ціні. Як правило, гіперрозгалужені полімери, вони в декілька разів навіть до порядку дешевше, аніж аналоги регулярної будови. А чому саме цікаві оці от структури як стабілізатори? Тому що от на слайді от помічено три їхні особливості. Вони мають дуже високу густину кінцевих функційних груп, які можуть адсорбуватися на цих наночастинках, які ростуть. Вони здатні утворювати комплекси типу гість-господар, що гарантовано фіксує ці наночастинки в їх структурі, як в нанореакторі, і наявність внутрімолекулярних порожнин. Ну, в принципі, це інша інтерпретація здатності утворювати гість-господар, такі от комплекси. І оці всі три складові дають, ну, роблять ці сполуки ефективними в аспекті стабілізації поверхні наночастинок срібла. Тобто в літературі описано використання іонних рідин як таких, які, от, як зазначено на слайді, от, виступають як темплатне середовище і дозволяють отримувати наночастинки з контрольованим розміром та вузьким розподілом. Гіперрозгалужені олігомери теж описано використання. Ми бачимо, ну, знову таки, я тут повторив оці три особливості, із-за чого. Але от в поєднанні сполук, які б використовувалися, тобто я маю на увазі сполуки, які б були гіперрозгалуженими олігомерами чи полімерами і разом з тим містили іонні рідини, їх таких немає взагалі. Тобто в літературі таких даних немає. І оскільки наш відділ займається, ну, відділ хімії олігомерів, сітчатих полімерів інституту займається розробкою саме олігомерних іонних рідин гіперрозгалуженої будови, то ми якраз і можна сказати, що зробили оцю роботу, піонерську роботу в плані синтезу наночастинок срібла. Як вихідний олігомер використано гіперрозгалужений аліфатичний олігоестерполіол третьої генерації, Болторн H30 – це комерційний олігомер, який містить 32 гідроксильні первинні групи, кінцеві гідроксильні групи. Молекулярна маса, от вміст груп тут показаний на слайді. Іонна рідина, яка була використана в даній роботі, ми вже її отримали раніше. От тут показано, що ще в 2014 году в журналі «Полімер» її синтез базувався на ацилюванні гіперрозгалуженого цього поліестерполіолу сульфобензойним ангідридом і наступною нейтралізацією утворених сульфокислотних груп N-метилімідазолом. Тут показані його характеристики, досить низька температура склування, досить висока термічна стабільність. Ну і також була визначена їхня провідність, хоча це, власне кажучи, не стосується цієї роботи.
Сам синтез наночастинок виконували, от, комбінуючи три такі складових. Перше – це окисник, і він же джерело аргентуму, це сіль, нітрат срібла. Друге – це відновник, тринатрій цитрат. Вибір такого відновника був обумовлений тим, що от я раніше показував ряд відновників, це відноситься до м'яких відновників, тобто відновник, який в м'яких условах дозволяє відновлювати атоми срібла. І як стабілізатор їх поверхні використовувалася ця гіперрозгалужена олігомерна іонна рідина. Вказано тут співвідношення між сіллю і відновником, а також співвідношення між атомами, ну, кількістю атомів аргентум плюс і іонорідинними групами. І вона варіювалась. Ми бачимо 1 до 3, це по мольному співвідношенню, і 1 до 9. Такі межі вибрані, в принципі, опираючись на літературні дані, як правило, от скільки береться по ну, повторяючися звеньям, так от на російській мові це звучить, скільки беруть у стабілізуючого полімеру по відношенню до срібла. Дві межі, верхня і нижня. Якщо брати співвідношення нижче, то концентрація розчину буде дуже висока по відношенню до солі срібла. Якщо брати, ну, вище, наприклад, 1 до 10, то концентрація срібла стає дуже низькою. Тобто це, ну, не має сенсу. Написані от умови, як ми отримали, це в водному розчині 100 градусів, година. А в результаті потім ця вода випарювалась, а продукт відмивався від непрореагованих оцих сполук етанолом. В результаті ми отримали оці, ну, наночастинки у вигляді порошків коричневого кольору, причому розчинних у воді. І зараз спектри показують. Тут показано спектр вихідної сполуки, вихідної олігомерної іонної рідини і отриманих наночастинок, стабілізованих гіперрозгалуженим цією іонною рідиною. Я хочу тільки підкреслити, що от ми бачимо батохромний зсув сигналів, які відносяться до карбонільної групи. Ось ми бачимо ось тут от, близько 1750, навіть більше, і от в сторону менших значень хвильового числа. Це говорить про результати комплексоутворення між карбонільними групами олігостерного ядра і атомами срібла. Ми бачимо дуже сильні зміни в області ароматичних коливань ЦЦ зв'язків як в складі аніону, так і катіону, адже він представлений гетероароматичною сполукою N-метилімідазолом, ну, правда, в протонованій формі. І також ми бачимо дуже сильні зміни в районі от коливань NH, N плюс H, тобто це відносяться вони до коливань зв'язків катіону, і ароматичних коливань ароматичних зв'язків CH, які знову-таки відносяться як до аніонної складової, так і до катіону. Тобто це свідчить про те, що відбулося принаймні адсорбція як катіонної складової, так і карбонільних груп, як на поверхні утворених наночастинок, так і вони приймали участь в комплексоутворенні. Було проведено ширококутове розсіяння рентгенівських променів, і от я хочу просто підкреслити, що от внизу перша крива – це крива, яка відноситься, дифрактограма, яка відноситься до вихідної іонної рідини, солі. І ми бачимо, що на дифрактограмах отриманих систем немає сигналів, ні які відносяться до вихідної іонної рідини, ні до солі. Тобто утворилися нові структури. От ми бачимо, от я хотів би навести оці от рефлекси, от вони тут перечислені, позначені такими цифрами в дужечках, що вони відносяться до наночастинок срібла саме з гранецентрованою кубічною структурою. Тобто вони тут утворилися, це видно. Хоча наряду з них, от ми бачимо при значеннях кута менших, тут є такі от сигнали, рефлекси, які відносяться до комплексоутворення карбонільних груп з іонами срібла. Тобто це свідчить про те, що утворилися як наночастинки з гранецентрованою кубічною будовою, так залишилась і якась частина срібла у вигляді комплексів, які не вимиваються із структури гіперрозгалуженості іонної рідини. Утворення оцих наночастинок також підтверджено результатами просвічувальної електронної мікроскопії. Ну, на англійській мові це звучить Transmission Electron Microscopy. Ну, мається на увазі ця мікроскопія. Як ми бачимо, що для наночастинки от, з співвідношенням аргентум атомів срібла до іонних груп 1 до 3, от такі структури у вигляді раїв. Ці раї утворені нанорозмірними частинками типу ядро-оболонка, де ядро утворене із саме срібла, із срібла в ступені окиснення 0, покрите шаром іонної рідини. І оці частинки, вони характеризуються доволі вузьким розподілом в інтервалі від 5 до 10 нанометрів. От ми бачимо шкалу, і вони, ну, дійсно лягають в ці розміри. Ну, власне, як висновок можна сказати, що нами вперше, от я хотів би підкреслити, що це вперше запропоновано підхід до синтезу наночастинок срібла в присутності гіперрозгалуженої іонної рідини, як стабілізації поверхні. До цього цього не було. Утворення цих наночастинок підтверджено як даними і час спектроскопії, так і розсіянням рентгенівських променів, трансмісійної електронної мікроскопії. І даний підхід, він може ну, при певній функціоналізації може відкрити нові можливості в синтезу наночастинок срібла, а також може бути застосований для отримання наночастинок інших перехідних металів. Дякую за увагу. У мене все.
Дякуємо, Олександре Васильовичу, за цікаву доповідь. Які є питання? О, Тетяна Борисівна.
Борисівна, так.
Давай.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, от на початку доповіді ви казали, що існують проблеми з виділення з таких частинок срібла.
Так, звичайно, звичайно.
А навіщо їх виділяти, якщо, як правило, такі структури певні підбирають, щоб вони слугували і як стабілізатори, і як подальші носії в певних технологіях?
Звичайно, я з вами повністю згоден. Я не говорив, що як оця ну, особливість, це є негативна особливість. Це визначається все застосуванням. Звичайно, ми, якщо це каталітична система, немає ніякого смисла звідти його виділяти, наприклад. Зовсім інший випадок, коли ми хочемо отримати, наприклад, композит. І спробуйте, наприклад, от в нашому випадку ми отримали водорозчинні комплекси, тобто частинки покриті цією рідиною. Я можу розчинити в воді, змішати з ПВС, я отримаю вже якби, ну, композит із певними властивостями. Тут я з вами згоден. Це, ну, як би сказати, не те, що негативна риса, це визначається прикладною стороною досліджень. І в даному випадку просто якби це взагалі-то новий підхід, він радше має от фундаментальні якісь ну, сторони. Ми вже провели, в принципі, перші якісь такі от попередні дослідження в плані їх не противірусної, а, скажіть, будь ласка, ну, дії проти мікроорганізмів, як вони проявляються при дії проти мікроорганізмів. І вони вже при введенні в поліуретановій матриці в кількості до процента вже проявляють антимікробні властивості.
Антимікробне.
І не треба ні ультразвук приміняти, нічого. Тобто просто вводимо в систему і все.
Зрозуміло. От запропонуйте, як ви вважаєте, яка це повинна бути технологія, щоб вона потребувала виділення цих цільових частинок? Бо, як правило, в структурах відбувається поступове окиснення поверхні і виділення іонів.
Цільових частинок. Звичайно. Тобто ви маєте на увазі взагалі навіщо їх звідти виділяти?
Так.
Ну,
Де потребує, які технології потребують виділення?
зразу скажу, що я не зовсім розумію саме на технології в плані фармацевтики, радше на такий фундаментальний, ну, це фундаментальний підхід. Мені здається, ну, знову таки опираючись на огляди, от я привів ссылку, посилання на самому початку.
Отут за 21 рік. І там, в принципі, як, коли говорять про якесь, ну, я не знаю, з нахилом от медицинським, скажімо так, не побоюсь цього слова, то говорять, що от є певні проблеми з вивільненням оцих наночастинок при дії на бажаній дії на, не знаю, там, на очистку рани там, чи ще на щось таке. Тобто їх треба переводити вже якийсь колоїдний стан, який буде діяти. Тобто я не буду говорити, що це саме так, але, ну, я не спеціаліст по мед напрямку.
Ясно.
Радше, я ж говорю, це підхід до отримання наночастинок як таких, в принципі.
Ясно, дякую.
Добре. Олександре Олександровичу, прошу вас.
Так.
Саша, скажіть, будь ласка, у мене питання стосовно іонних рідин на основі гіперрозгалужених полімерів.
Так.
От, чи є доцільним говорити про функціональність іонних рідин, таких, як ви отримали?
В принципі, так. В даному випадку,
А якщо так, то можна якось її оцінювати або контролювати?
звичайно, в даному випадку, коли ми використовуємо таку іонну рідину як стабілізатор поверхні наночастинок, в принципі, функціональна група є іонна рідина, яка одночасно виконує функції стабілізації і темплату, яка, ну, чинить певну дію на структурування цих наночастинок. І, в принципі, отут дуже багато важелів, тобто можна вводити інші якісь групи, змінювати амфіфільність, тобто, наприклад, гідрофобні, гідрофільні хвости, якісь замісники до складу такої сполуки. І це дає змогу регулювати процес, ну, це дуже буде впливати на кінцеву структуру отримуваних наночастинок.
А от генерація гіперрозгалужених полімерів, вона якось впливає от на властивість іонної рідини?
Так. Да. Звичайно, дуже сильно. Генерація,
А тут яка залежність? Чим більше, тим краще, чи все-таки є оптимальні якісь речі?
нема такого поняття оптимальний, все залежить від того, яке застосування ви хочете йому, ну, для чого ви його робите, яка буде кінцева його мета з використання такої сполуки. Наприклад, знову таки, якщо це мова йде про провідність, то там, в принципі, немає такої прям, ну, є певна залежність, вона має екстремальний характер, але не можна говорити, що це критичний, ну, от, вплив має. От більший вплив мають природа саме кінцевих функціональних груп. Знову таки, гідрофільно-гідрофобний баланс оцієї сполуки, тобто наявності якихось замісників. Хоча, от в сенсі, наприклад, синтезу цих наночастинок, хоч ми ще не проводили досліджень впливу генерації таких сполук, вони, напевно, будуть мати вплив, адже от, в принципі, будь-який параметр, в тому числі перемішування, може впливати на форму та розподіл цих частинок. Я вже не говорю про будову отаких от, ну, стабілізаторів.
Можна ще слайд, от там, де рентгенограми, він, здається, передостанній.
Зараз, я зрозумів. Ні, не цей. Оцей.
Так. І от все-таки, ну, дивно, що ми не спостерігаємо, от, зникають рефлекси, власне, гіперрозгалуженої іонної рідини. От що, власне, відбувається?
Ну, може,
Це обмеження методу чи якісь... Куди вони? Він же ж нікуди не зникає, він є.
я зрозумів. Я зрозумів питання, що мають бути аморфні гало обумовлені, ну, тобто характер повинен зберегтись. Повинно бути якесь сумування оцих сигналів. Я розумію. Ну, мабуть, я не зможу вам дати відповідь на це питання. Мабуть, я так думаю, що це, скоріше за все, пов'язано з методикою знімання, тому що це знімалося на просвіт. Тобто я можу просто апелювати до того, що в даних структурах відсутні сигнали, наприклад, з вихідної солі. Це я можу напевно сказати. І формування от наночастинок, комплексів. А от що саме відбувається із сигналами іонної рідини, ну, тут я вам сказати не можу.
Дякую.
Добре, пані Євгенія Лобко, прошу.
Доброго дня. У мене, власне, питання до розміру і розподілу пор за розподілу наночастинок за розмірами. Відомо з літератури, що природа стабілізатора, власне, впливає на ці параметри. І крім розміру і розподілу за розмірами, також на форму часточок.
Угу.
Чи пробували ви синтезувати свої, відновлювати срібло без стабілізатора і подивитися, як, власне, ваш стабілізатор зменшує, скоріш за все, розмір часточок? Мені здається, це було би показово.
Так. Угу, дякую за запитання. Все вірно. Тут якби поки це були попередні такі дослідження, дуже багато ще залишається питань. От по тому, що у нас є, по нашим даним, можна сказати, що вони характеризуються, отримані системи характеризуються доволі вузьким розподілом в інтервалі 5-10 нанометрів. Проводились також експерименти, звичайно ж, без стабілізатора, там утворюються частки набагато більші, тобто мова там іде вже про десятки нанометрів, і якби там розподіл набагато більший. Ну, тут не проведено, але ну, такі от попередні дослідження були.
Дякую.
Добре, чи є ще питання до Олександра Васильовича? У мене ще таке питання. Скажіть, будь ласка, а чому ви не використовуєте електронну спектроскопію, тобто спектрофотометрію, щоб характеризувати ваші частинки? Ви мали б там побачити плазмонне поглинання наночастинок, по цьому можна прикинути розмір частинок і розподіл. А те, що ви кажете по тему, по знімкам тем, то це досить умовне визначення, тому що там є і агломерація, і все, що завгодно. Тобто практичні методи будуть зручні, це просто.
Я з вами згоден повністю. Тобто на даному етапі це представлені результати, те, що є. Тобто те, що як в даних умовах, що вдалося зробити, я представляю.
Не просто розчин, у вас вже є розчини, ви можете подивитись та й все.
Так. Звичайно, ні, я з вами згоден повністю, і це обов'язково треба провести. Але на даних умовах, от поки даних таких немає.
Добре, добре, дякуємо за цікаву доповідь. Якщо більше питань немає, то можна вважати, що наша програма на сьогодні вичерпана.
Вам дякую.